Добрий день. Сьогодні ми будемо виконувати практичну роботу побудова чи створення маяка. Ну, це може бути маяк, ось для зразка. Це може бути маяк, це може бути, можна уявити собі як якась там вежа чи, ну, щось таке. Це просто зразок, можна якісь свої варіанти, свої модифікації придумати, свої кольори використати. Ну, головне, щоб воно, ну, мало ті елементи, які у мене є на зразку. Починаємо. Запускаємо Blender. Видаляємо наш кубик і додаємо фігуру, яка називається коло. Коло в блендері – це фігура, насправді, яка колом не є. Якщо збільшити, це трошки видно. Це у нас фактично многокутник, який має 32 ребра. Коли ми тільки вставляємо коло, в нас ось у нижній частині з'являється вікно властивостей. І нехай наша башня буде шестикутною. Бачите, зараз у нас 32 вершини. Виділяємо, ставимо 6 вершин, нажимаємо Enter і ми отримали шестикутник. Після цього нажимаємо S, ну, давайте дещо збільшимо основу нашу і почнемо працювати. Значить, почнемо ми із того, що нам потрібно перейти в режим редагування. Це або отак можна зробити, або на клавіатурі натиснувши клавішу Tab. І переходимо в режим виділення ребер. Для того, щоб, ну, в нас зараз стоїть шестикутник, він всередині пустий. Для того, щоб наш маяк не був дирявий, можна залити зразу цю фігуру. Для цього у нас вона зараз виділена. Оце виділення у нас. До речі, щоб виділити всю фігуру, можна або таким ось чином провести, або на клавіатурі натиснути клавішу А англійську. І вся фігура буде виділена. Якщо натиснути клавішу F, у нас фігура зальється. Тобто це вже буде не шестикутник, а залита плоска фігура. От з нею ми і будемо працювати. Зараз у нас стоїть режим виділення ребер. Це важливо. Нажимаємо клавішу E і, бачите, по вісі Z піднімаємо на певну відстань вгору. Це буде основа нашого маяка. Да, клацаємо, фіксуємо. Далі знову нажимаємо E, S, зменшуємо трошки.
Отак, це, звідси вже буде угору тягнути. Ну і для того, щоб воно було не таке плоске, щоб вода у нас стікала, можна нажати G, Z, Go Z і трошки підняти угору. Отаким чином у нас буде такий нахил, щоб вода стікала. Далі робимо угору. Нажимаємо E. Вісь Z у нас вже показано, значить, по вісі Z ми будемо направляти. Ну, якусь висоту робимо, яку хочете. От таким чином зробили. Далі, вверху трошки потрібно нам зменшити. Нажимаємо S, просто S у нас зараз виділено воно. І трошки зменшуємо. Отак, щоб воно біля низу було ширше, а тут було дещо менше. Так, далі. Shift і ролик нажму, щоб все посунути, щоб місце було. І продовжимо далі. Робимо основу нашу, ну дивіться, я до зразка повернуся, ось цю ось основу. Для цього нажимаємо E, S і збільшуємо трошки, розширюємо отаким ось чином. Ну, щоб воно було ширше, але менше, ніж низ. Далі нажимаємо E вгору, надаємо йому певної товщини. ES стягуємо донизу. Ну, таким чином ми основу нашу зробили. Є. Далі, після цього знімаємо виділення. Важливо, щоб ні один елемент тут у нас не був виділений. Тому що якщо у нас фігура чи якийсь елемент фігури буде виділений, і ми будемо створювати, додавати якийсь інший об'єкт, то цей об'єкт буде прив'язуватися до цієї фігури. Тобто, якщо ми будемо робити, наприклад, колір, то колір буде і для першого об'єкту, цього основного, і для того, що ми будемо зараз робити, він буде один. Тому виділення бути не повинно. Нам зараз треба поробити оці стовпчики. Для цього ми вибираємо команду, переходимо в режим об'єкта, знімаємо виділення з нашої фігури, щоб вона не підсвічувалась, нажимаємо додати, ну і стовпчики зробимо циліндричні, циліндр. От він у нас з'явився, нажимаємо Go Z, піднімаємо вгору його, S зменшуємо, SZ витягуємо. Ну, дивимося, щоб вони були не занадто великі. Так, мабуть, S ще трошки зменшить і SZ, можливо, трохи вище. Ну, щось отаке. Тепер нажимаємо Go Z, опускаємо вниз. Вигляд збоку, щоб ми бачили, і отаким чином трошки утоплюємо наш стовпчик всередину.
Так, дивимося тепер зверху на нашу, ну, заготовку. Да? Так, сунемо. Наш стовпчик знаходиться посередині, нам треба їх зробити 6 об'єктів. Нажимаємо Go, X, зміщуємося по вісі X або просто Go. Ставимо наш стовпчик ось сюди, щоб він не вилазив. Можна отак подивитися, чи вдало ми поставили. Бачимо, що трошки невдало, він у нас трошки вилазить. Тому робимо так, ставимо вигляд зверху, нажимаємо знову Go і робимо трошки корекції. Так, дивимося знову збоку, щоб він і знизу у нас не вилазив, він у нас не вилазить нормально. І збоку теж, ну, можна ще трошки підкоригувати. О, отаким ось чином. Нормально виглядає. Переходимо на вигляд зверху. І отаких стовпчиків нам потрібно зробити 6 штук. Виділяємо цей стовпчик, робимо дублікат, копію, нажимаємо Shift, держимо нажати D. От підсвітилось, тобто копія вже створена. І тепер просто переміщуємо ось в протилежний бік. Так, ну тут подивимося збоку, щоб ми дуже не заїхали, нормально воно стоїть. Так, знову вертаємося на вигляд зверху. Тепер уже із Shift виділяємо два об'єкти. Щоб обидва стовпчики заразом, нажимаємо Shift-D. Вони побіліли, копія вже створена. І тепер робимо поворот. Нажимаємо R і відносно вісі Z робимо такий поворот. Копія є. Знову нажимаємо Shift-D, R і робимо поворот. І отаким чином у нас вийшло 6 однакових стовпчиків. Можна далі робити дах. Знову переходимо до процесу редагування. Тобто, оскільки ми екструдувати повинні, значить, нам потрібно перейти в режим редагування. Переходимо. Режим виділення граней у нас стоїть. Ну і виділяємо оцю грань. Але бачите, вона окремо у нас виділяється, тому зробимо наступним чином. Із клавішою Shift виділимо усі частини.
Зробимо копію. Нажимаємо, або можна не так зробити. Давайте зробимо простіше навіть. Не будемо це чіпати, тому що якщо ми дублюємо, то в нас колір оцього дашка може бути, ну, буде такий самий, як колір самої башні. А нам потрібно, ну, щоб воно було різнокольорове. Тому давайте додамо, виберемо додати знову коло. І в нас додається автоматично шестикутник, оскільки ми вже його вибирали. Він вже додався, отут унизу, тільки його не видно. Нажимаємо Go Z, піднімаємо його вгору. Ось він у нас. Бачите. F заливаємо. Переходимо на вигляд збоку тепер, щоб ми його бачили. Go Z опускаємо. І S, давайте збільшимо його трошки. От тепер вигляд збоку, G, Z опускаємо. Ложимо на наші стовпчики. Так, от бачите, що в нас вийшло. Тепер робимо сам дашок. Нажимаємо E, екструдуємо. Ну, дуже високо не треба. Так ось, достатньо буде. І потім клацаємо, щоб зафіксувати цю позицію. І нажимаємо S, стягуємо до верху. В верхній частині ми залишаємо отаку невеличку дірочку. Ну, можна ще трошки S менше зробити. І зробимо ще зверху такий шпилик. У нас зараз виділено якраз оцей маленький шестикутничок. І давайте його витягнемо. Нажимаємо E, екструдуємо його вгору. Так, збільшуємо, дивимося, що в нас вийшло. Нажимаємо S і робимо його тоненьким. От ми зробили отакий шпиль. Ну, можна ще якусь пімпочку на вершині цього шпиля зробити. Давайте додамо, ось, наприклад, UV-сферу G, Z. Ось вона у нас. S її зменшимо. Так. Перемістимо сюди і поставимо G, Z, надінемо нашу сферу. Можна ще трошки, мабуть, її зменшити. О. От зробили ми отаку дуже. О, отаку пімпочку на вершині нашої сфери. Ну, от, в принципі, от процес моделювання на цьому завершений. Тепер працюємо з кольором.
Вертаємося назад в об'єктний режим, режим об'єкта. Так, бачите, ось у нас получився трошки один недолік, тому що виділення було, і в мене тепер виходить, що оця башня із шпиликом будуть одного тільки кольору. Ну, нічого страшного, тут не в кольорі справа. Тому що коли ви створюєте якийсь новий об'єкт, от коли я це робив, у мене основа, мабуть, була виділена. То щось було виділено в оцій фігурі. І тепер ці фігури дві, вони знаходяться разом. Ну, в принципі, їх то можна розділити, але не будемо зараз на це звертати увагу. Працюємо з кольором. Зафарбовуєте нашу башню, виділяємо, переходимо в матеріали, вибираєте матеріал, колір, точніше матеріалу. Так, вибираємо. Та любий колір, це не має значення, бачите, оці об'єкти, вони одного кольору. А ці у нас інші вже. Ну і тут теж беремо, зафарбовуємо. Щоб ми побачили наші кольори, треба перейти в оцей ось або оцей режим. І можна створити ще додатково сонце, точніше навіть два сонця. Go сюди направимо підсвітку раз. І давайте додамо ще одне сонце. Go підсвітку направимо сюди два, щоб наша башня, вона нормально підсвічувалася. О. І тоді в нас буде кращий вигляд. Трошки не зовсім вдало у нас воно стоїть. Так, ну якось отак. Хай буде. Це не принципово, головне це оця сама модель, як ви її зробили. А кольори тут особо такого значення великого немає. Виділяємо окремо кожен елемент і робимо, щоб ці башні були різного кольору. Ну, це вже далі суто технічні такі речі, бачите. Значить, головне це оце. З кольорами дуже не грайтеся, це вже скажімо, за вашим бажанням.
Зараз важливим є тільки сама модель, як ви її зробили. Можете запропонувати якийсь свій варіант, спробувати зробити, щось ширше зробити, там, щось кругліше. Башню можна, наприклад, зробити не отаку, як у мене, а можна башню зробити, наприклад, у вигляді конуса. Теж як варіант, от дивіться, ми можемо взяти конус, далі SZ, цей конус ми можемо таким ось чином сплюснути, збільшити і, використовуючи його, можна отак накласти і так. От дивіться, який цікавий получився в мене варіант <clears throat> башні. Бачите? Я можу конус залити якимсь кольором, наприклад, і в мене ось, дивіться, що вийшло. Якщо я зменшу, то от від маленької квіточки до отаких варіантів. Тобто, ну, тут можна пофантазувати. Пробуйте. Головне — це сама 3D-модель башні. Фотографію зберігати не треба. Вибираєте «Зберегти як проект Blender». Не міняйте тільки отут. Blend – це розширення файла, його змінювати не можна. Вам потрібно поміняти лише назву. Ну, можна назвати, ну, скажімо, маяк. Зберегти. Обов'язково перед тим, як ви закриваєте програму, перевірте, чи цей файл у вас збережений як файл Blender. І після того, як ви переконалися в цьому, лише потім закриваєте цю програму. Пробуйте, фантазуйте, творіть. Всього вам найкращого. До побачення.